Команди з усієї області, вище керівництво та почесні гості – це головна спортивна подія пенітенціарної служби Хмельниччини. Динаміада відомства вже має свою історію і свої традиції.
Підведення підсумки бойової, професіональної, огневої підготовки серед особового складу кримінально-виконавчої системи нашої області. І цьогоріч ми підводимо такі підсумки і рахуємо, що вони додадуть багато до виконання професійної нашої діяльності, тому що в кримінально-виконавчій системі працівники повинні бути мужніми, сильними, не тільки фізично, а й психологічно.
7 років тому Тимофій Якимчук започаткував змагання. Розповідає, за ці роки було різне та помітно, що змагання і рівень команд виросли в рази.
Спочатку було мрачно. Не було форми одягу, ми в якійсь мірі були ще новачками, а щорічно все краще і краще ми проводимо такі змагання. В цьому році наша команда на Динаміаді України зайняла перше місце по футболу. Оце є, напевше, тою відповіді і тим підсумком, що ми до цього відносимося дуже серйозно і являємося одним із і лідерами в спорті нашої України.
Генерал-майор – великий шанувальник спорту, займається плаванням і грає в волейбол. На змаганнях не виділяє фаворитів. За яку команду вболіваєте?
Найсильнішу. За переможця.
Статус найкращих шестикратно виборювала команда з Шепетівки. Підтвердити статус чемпіонів буде нелегко, та просто так перемогу не віддадуть.
Команда налаштована серйозно, тобто, якби вже ми 6 років підряд займаємо перше місце, тобто настрой постійно йде. Будемо старатися, не то, що старатися, а будемо перше місце держати.
З кожним роком команди ростуть у класі, кажуть судді змагань. Разом з тим збільшується інтрига перемоги. Цього року лідеру буде нелегко.
Конкуренцію будуть складати замкова виправна колонія, Райківецька і Ізяславська. Оце, ну, скажімо, от дійсно виправні колонії, тому що рівень підготовленості того ж управління слідчого ізолятора, він, скажімо, залишає бажати краще.
Крос, волейбол, футбол та гирьовий спорт. Загальний результат передбачити важко. Кожна команда має свої козирі. Микола Калинюк минулого року був переможцем серед гирьовиків. Має чималий досвід, але каже, це не показник. Кожну перемогу потрібно виборювати тут і зараз.
Планую, щоб не хуже.
А як відчуваєте?
Думаю, що вийде все. Що все буде нормально.
Більше?
Ну, не менше, по крайній мірі.
Підсумок 2 днів у чотирьох видах спорту. Переможці отримують нагороди, суперники аналізують поразки. Це фініш Динаміади 2013.